Американці обрали президента для себе, не для нас. Вибори президента, ми весь час оцінюємо їх виключно за тими напрямками, які можуть турбувати українців і Україну. Останні кілька тижнів тема України взагалі зникла з виборчих перегонів, просто зникла. Її не було на дебатах віце-президентів. Вона згадала, власне, Україну, Трамп згадував її тільки в контексті, критикуючи Байдена. Що сказати, Байден не зробив, а я можу зробити. Ні обіцянок, ні планів, нічого конкретного взагалі. Ми повторюємо ті тези, які звучали в основному ще місяць до того. Окремі фрази були тільки негативні. Скажімо, Венс у своєму такому програмному, вже одному з останніх виступів, зробив жорстку заяву про те, що Україні треба виходити, закінчувати з цією війною. Ну, власне, Америці треба виходити з цієї війни. Потрібно припиняти фінансування України. Власне кажучи, крім заяв, що Трамп припинить фінансування України, він чітких посилів більше не робив. Він дає зобов'язання американцям. Перед американцями він зобов'язується щодо того, яке що стосується їх. І він сказав, що він не буде тратити гроші платників податків в Америці на озброєння і підтримку України. Далі вже йшла белетристика. Далі були розповіді про те, як би не почалася війна, якби він був президентом, як при ньому жодна війна не почалася. Звичайно, що це популізм, це пусті фрази, але основне це все-таки було заявлено відмова. Це зобов'язання передвиборче, єдине – перестати фінансувати Україну. От, власне, це сказано. Хочете, можете в нас купувати в борг зброю, але без фінансування те, що було. Тому, насправді, в кампанії Україна була навіть на 25-му місці. Ще на початках, коли були перші дебати, ну, власне, перші і останні, ще тоді ще згадувалася українська тема, і то до неймовірного мало. В цих виборах Україна війшла на абсолютно повний маргінез. Американці виборці, в тому числі українці, які живуть в Америці, голосували виключно за те, чия програма республіканців чи демократів їм більше сподобається. Вони голосували за партії. Партійний кандидат – це продовження партії. Це у нас може появитися кандидат, якого ні партії, нічого, в якийсь момент в піцерії там за піцею проводять нібито з'їзд, нібито створюють якусь партію, власне, перекуплено перед тим з якогось іншого проєкту, і оголошують, що от буде у нас, ми будемо лібертаріанцями, ні, ми будемо соціал-демократами, ні, ми будемо лібералами, ні, ми будемо там якимось там ще кимось іншим. Таке може бути тільки в незрілих країнах, де незрілі нації готові на таке клювати. На жаль, це про нас. На жаль. Такого не може бути в жодній більш-менш адекватній країні, де люди хоч якось думають про своє майбутнє. В Америці голосували, власне кажучи, не за Трампа. Багато людей, які вдаються в суть, Вдаються певні моменти, ну, що він буде робити, як він буде виглядати, як він буде вести міжнародну політику, проголосували попри нього, попри те, що є республіканцями. Ну, такі навіть як екс-віце-президент Дік Чейні. Це один з найпотужніших американських політиків. Він відмовився голосувати за Трампа і підтримав Камалу Харріс. Ще один губернатор підтримав. Тому насправді це для них тільки для вузького прошарку є проблемою його диспонування, його поведінка. Те, що за що голосували в основному всі американці, це внутрішня політика США, це ставлення до міграції, це ставлення до виплат, до працевлаштування чи відповідних соціальних стандартів для нових американців, для тих, хто нелегально прибули в Америку. Це стіна з Мексикою, це оподаткування. Демократи завжди підвищують податки, республіканці вважають, що їх треба знижувати. Це соціальні виплати. Оце, власне, вони за це голосували. Тому просто забулися. Україна не звучала. Про українцям Трамп нічого не обіцяв. Взагалі нічого. Ми обрали президентом, вони обрали президентом в 19-му році людину, яка сказала: я вам нічого не должен. А американці точно, і Трамп точно Україні нічого не винен. Просто це запам'ятали перше. Друге, значить, українцям він не обіцяв, нічого не зобов'язаний. Американцям щодо України він, власне, тільки обіцяв, що їхні кошти не будуть йти на Україну. Це він обіцяв, і це погана обіцянка. Для нас погана, для більшості американців, ну, більш-менш сприйнятна. Тепер, що стосується самої України. Ну, слухайте, знаєте, тут теж треба мати пристойність, коли зараз на ходу всі починають перезуватися, але це не перше, це майже кожні вибори. Робили ставку на одного кандидата, розписували всі свої там майбутні розрахунки на нього, другого крили матом останнім, виграє другий, терміново наші чиновники починають чистити свої соцмережі. Особливо ті, які іноді їздять до Америки. Ну, знаєте, це поза межею пристойності. Насправді, поведінка наших певних топів, вона визначається тими вказівками, які йшли з Банкової. Ми повернулися в Совєтський Союз. При Брежнєві були вказівки. Зараз всі люблять там, ну от всі ненавидять Рейгана, пригадуєте? А потім раптом з Рейганом зустрілися, домовилися, о, всі люблять Рейгана. І всі починають його любити. Потім знову щось посварилися, знову всі ненавидять Рейгана. Оце ми повернулися в Совєтський Союз. І вся посадова братія поводиться саме так, як їм наказують. Щодо Трампа, то ішли певні моменти втручання, ненависть до Байдена, оббивання брудом Байдена, того, хто нам допомагав, скептицизм до Камали Харріс, а якась ніби була підтримка на стороні Трампа. Потім раптово йшли вказівки, і ми бачили куча чиновників, або ж тих, хто під владу працюють, ну, пригадуєте, то в Стерненка, то ще в когось там, Абсолютно брутальності, абсолютний бруд. Ну, крайність це взагалі дикий, який закликав там підтримувати, молитися за того хлопця, який вбивав Трампа, ну, який стріляв у Трампа, не попав, він там жалів, що він не попав, що не вбив. Взагалі-то американські, українські кримінальні кодекси за це передбачають відповідальність за підтримку і заклики до терористичного акту. Але коли це говорить хтось з блогерів, це дурниця. А коли це говорить державний чиновник, причому вищий чиновник своїй галузі, він керівник Центрального органу виконавчої влади щодо антарктичних досліджень України, то це, ну, це страшна річ абсолютно. Це ж все донесено, це ж все зафіксовано. І ви думаєте, коли зараз Трамп дивиться на Україну як не на союзника, не на партнера, а як на країну, за рахунок якої будуть вибудовуватися його взаємовідносини з іншими державами, саме його взаємовідносини, а не там мир для України чи щось інше. Для нього це не має жодного значення. Його відносини з Росією, його відносини з Китаєм будуть будуватися виключно за рахунок України, за кошт України. І це логічно. В нього нема зобов'язань перед Зеленським, тому що, ну, Зеленський поводився абсолютно неадекватно. Він його раз підвів під імпічмент, він йому підсунув фейкові плівки Деркача, і він на них ледве не повівся, була б ще одна підстава для імпічменту. Такі речі не прощаються, не забуваються. Нам, ну, треба було самим думати. Знаєте, оце те, що у вас в заголовку написано, як постелиш, так і ляжеш. Постелили так, щоб вставати було дуже-дуже болісно, дуже боляче насправді. Тепер, що стосується підходів Трампа до можливих підходів щодо того, що робити в Україні. Слухайте, а хто сказав, що вони в нього є? От просто хто сказав? Трамп сказав, що в нього все готове, за 24 години він наведе порядок. Ну, 24 години минули. До інавгурації наведе порядок. Якими механізмами? Нема механізмів, нема. Вплив на Путіна в нього прямий є, як розуміємо, нема. Тим більше на сьогоднішній день маємо мову все-таки не про Путіна, а про колективного Путіна. Ти можеш домовитися з Мішустіним, прем'єр-міністром, а тобі вставлять в спину ножа Медведєв з Патрушевим. Ти можеш домовитися з тою лялькою Путіна, її контролюють Патрушев, там контролює, а тобі Чемезов або Мішустін ставлять спиною ножа і відмовлять, і зірвуть переговори, так як було з Китаєм. З китайцями, з Росією, з Мішустінськими домовилися про мир у вересні місяці. Вже мав бути мир у вересні місяці. А Патрушев натиснув на Зеленського оманським кейсом і зірвалося. Тому насправді Трамп взагалі зараз навіть не дуже уявляє, як за це братися. Він не знає, що буде вичуджувати Зеленський, з ким він домовляється, він бачить, що йдуть переговори. І Трамп тільки буде формувати свою думку. Але я не думаю, що до інавгурації, яка відбудеться 20 січня, Трамп серйозно займеться цими темами. Я думаю, що це буде набагато пізніше. І найгірше, що це відбудеться без нашої участі взагалі. Нам представлять рішення, на яке ми мусимо піти. Чи це можна змінити? Так, можна, але з Зеленським не буде варіантів. Ну, просто давайте запам'ятаємо.
Він не може вести переговори. Просто не може. Для цього треба знімати всі застереження, треба звертатися до Порошенка, попросити пробачення, вибачитися, офіційно уповноважити і попросити поїхати для участі в розмовах, переговорах. Порошенка добрі стосунки з Трампом. Він може його переконувати, він його вже переконував. Пригадуєте, як в Росії відкривали шампанське, а потім закривали. В 16-му році відкривали, в 17-му закривали. Виявилося, що Трамп може переорієнтуватися на Україну, він нам був вигідним. Зараз не 16-17 рік. Зараз все набагато гірше. Перше, в Трампа поганий досвід щодо України. Він не любить Україну, вже не любить. В Трампа вибудовувалися знову непогані стосунки з російськими елітами, відновилися. В Україні президент не Порошенко, а Зеленський, що просто катастрофа. І в Трампа команда сьогодні не та, яка була. Тоді, пригадуєте, Пенс, віце-президент, який дуже шанував і підтримував Україну. Сьогодні
А Курт Волкер?
от Курт Волкер, ну от невідомо, а може і вернеться, але поки що ми його не бачимо. Курт Волкер був би дуже на користь України, може він для рівноваги і появиться десь на якійсь посаді, але поки що ми його не бачимо. А там ми бачили,
Я чув про Помпео, до речі.
Помпео дуже був тоді активний. Зараз кажуть, що Помпео може стати міністром оборони. Але, слухайте, ми зараз слухаємо історії, які розказують люди, які жодного стосунку до команди Трампа не мають взагалі. І, зокрема, коли нам розказують про те, що там Трамп планує з миром для України, то ну, це приблизно так, як, пригадуєте, ми з вами обговорювали про те, що Джонсон привіз, нас розказали, Джонсон привіз план Трампа. Ну, ми ж прочитали текст, там написано, Джонсон думає, Борис Джонсон, що Трамп міг би зробити таке. От Трампу було б корисно зробити таке. Це були думки Джонсона, а не Трампа. Він не привіз думок Трампа. І зараз теж ніхто не знає, що буде робити Трамп. Більше того, зараз в мене є враження, я можу помилятися. Зараз до того я говорив речі, які все-таки більш-менш очевидні, а зараз те, що може виявитися просто безпідставним припущенням. Але я бачу, що пішов рух певний в те, щоб провести переговори без участі Америки. Повністю без участі Америки. Позиція Путіна. Він готовий розмовляти з американським лідером, він готовий, але в нього тут свої інші закладочки є вже з Зеленським. Позиція Зеленського в Будапешті вчора оголошена. Не треба нам вашої допомоги в веденні переговорів. Ну, слухайте, це хамство відверте. Це тупе хамство. А нам давайте зброю, все, давайте зброю, давайте гроші, а не треба нам ніяких ваших допомог з переговорами. Я перепрошую, але це прямий виклик в бік Трампа.
Трамп заявив, що він вестиме переговори, Трамп заявив, що він буде посередником, Трамп заявив, що він будує якусь систему, і публічна відповідь Зеленського на форумі Європейської політичної спільноти, який скликаний з питання, що робити в Європі після перемоги Трампа. Тобто це саме форум по Трампу. І на ньому Зеленський робить заяву: нам не треба ваших порад, нам не треба ваших підказок. Ми самі розберемося. Судячи з усього, набирають обертів, розкручуються переговори з Росією. І я так розумію, що інтереси Росії не допустити Америку до модерування цих переговорів, тому що Росії, власне, що потрібно? Росії потрібно стамбульський формат. Я думаю, що Трампа стамбульський формат не захопить, тому що в стамбульському форматі є багато внутрішніх питань щодо України, плюс те, що означатиме майбутню катастрофу України, це демілітаризація. Трампу не потрібно стамбульського формату, того, що називають рашисти денацифікацією. Йому, Трампу, точно не потрібно, бо це буде ідеологічна перемога Росії, це буде по ньому ляпас. Питання там російська мова і руський мір, це ще один пункт. Трампу гарантовано не потрібно, щоб були задіяні в переговорах речі і були проти України використані, це по демілітаризації. Для нього це категорично неприйнятно. Йому треба, щоб Україна зберігала свою певну потугу і могла себе захищати. Будь-який напад Росії повторний – це буде ляпас і удар по Трампу. Це буде перемога Путіним вже над Трампом. Що Трампу байдуже? Трампу абсолютно байдуже питання НАТО. Він, якщо Росія вимагає, він готовий зробити якісь заяви, щоб Україна не була членом НАТО. Але знову ми читаємо Wall Street Journal, ми читаємо якісь інші видання, там розписують нам якісь форми, якісь там демілітаризовані зони. Слухайте, це сидить якийсь радник колишній, який 8 років тому був радником Трампа. Після того Трампа ні разу не бачив, а він собі фантазує, як би це могло бути. Він навіть не уявляє приблизно реалі.
Ви про Волкера зараз кажете?
Ні, не про Волкера, звичайно. Звичайно, що не про Волкера.
Угу.
Про тих, хто є анонімними джерелами. Волкер – це людина, яка не є анонімним джерелом.
А, я зрозумів. Угу.
Волкер не говорить як анонімне джерело. Волкер завжди називає, підписується під своїми свідченнями. І от є люди, які щось пропонують, думають, як би це могло виглядати. Плюс вони кажуть, ну, має бути гарантія, що Україна не в 20 років не буде вступати в НАТО. Просте питання, яким чином це має бути зафіксовано? Яким? В Україні Конституція передбачає цю обов'язковість. Скасувати рішення Конституції вже неможливо, тому що на це не буде ніколи голосів у Верховній Раді. 300 голосів не буде, щоб видалити цей пункт. Тим більше це буде пряма зрада, пряма, безумовна.
Українська влада має дати гарантію, що вона не буде виконувати ці функції. Це тільки доки каденція Зеленського. Все, Зеленського не стане і ніяких гарантій не буде. Та й Зеленський не може дати гарантії, його просто за це знесуть. Трамп дасть гарантії. Ця норма буде діяти тільки доки Трамп президент, тому що вона суперечить принципам міжнародного права, прямо суперечить і принципам НАТО. НАТО не дасть таких гарантій. НАТО просто скаже, ну Україна не стане, доки не досягне стандартів. Якщо досягне стандартів, то стане. І все. От тому неможливо ці норми виконати. Тому насправді для Трампа прийнятно поставити хрест на інтеграції до НАТО, але гарантій він дати не може ніяких Путіну з цього приводу. А всі інші речі його не задовільняють. І тому те, що хоче Путін, стамбульський формат йому не підходить. Друге, ну ми ж розуміємо, Путін зацікавлений в тому, щоб через рік, через два, ну я кажу рік-два, мої колеги багато хто кажуть 3-4 роки, дехто каже 5-7, я в це не вірю. Буданов взагалі говорить через 20 років, ну це повна ахінея, Буданов завжди так, знаєте, стріляє, що попадає в протилежний бік, тому Буданова не рахуємо прогнози. Але війна відновиться, буде знову велике вторгнення. Ще раз кажу, мої припущення не гірші, рік-два, більше не буде. І от за цей рік-два Путіну дуже важливо, ну колективному, ще раз кажу Путіну, дуже важливо, щоби Україна не мала гарантій. Реальних, не отих меморандумів, які підписує Зеленський десятками, вони нікому не потрібні, вони не мають жодної зобов'язуючої сили. Реальних гарантій. Справжня реальна гарантія – це НАТО. Поза НАТО, ну, умовно кажучи, Трамп може щось обіцяти. Трамп може тиснути на Путіна. Якщо він буде учасником підписання, він може тиснути, і Путін буде боятися цього. І це означає, що Путін 4 роки не зможе вторгнутися в Україну. Тільки після наступних виборів. Ну, Путіна це не влаштовує. І в мене є враження, що зараз повним ходом пішли переговори. Я не думаю, що вони чимось закінчаться. Але вони ведуться для того, щоб викинути Трампа з переговорного процесу. Доки Трамп формує свою команду, доки Трамп зайнятий якимись іншими речами, ті ведуть переговори свої. А Зеленський, оскільки він людина достатньо обмежена, він не додумується, може йому просто пишуть тексти так по-дурному, він не додумається, що такі речі треба просто замовчувати. Він прямим текстом каже, не лізьте до нас із своїми там рекомендаціями, допомогами в переговорному процесі. Ми самі якось. Це явний доказ того, що українська влада і рашистська влада не зацікавлені в участі Трампа в цьому переговорному процесі. У них свій договорнячок. От в мене таке враження. І вони чекали, коли Америка опиниться фактично безвладною. Зеленський дуже боявся Байдена. Він хамив, але він боявся Байдена. Зараз Байден вже кульгава качка. Він же ні на що вплинути не може.
Він єдине, що він вже пообіцяв, він і так виділить останні 6 мільярдів доларів на закупівлю зброї Україні. Вони прийдуть до України, зброя прийде. Все. На тому закінчиться. Допомоги більше, до речі, не буде вже ніколи. Забулися. З наступного року ми не будемо отримувати американську допомогу. Європейська скоротиться допомога різко. І тому таким чином Трамп буде підштовхувати Україну до якихось переговорів до миру методом обмеження і припинення фінансування і допомоги. Але я думаю, що вони дуже хочуть в листопаді-грудні з Путіном розіграти якийсь договорнячок з посередництвом або Моді з Індії, або Сі Цзіньпіна з Китаю. Я не знаю деталей, я бачу, що переговори ведуться достатньо активно, просто вони там вежі Кремля одна одній весь час заважають. Але Трамп явно не входить в їхні плани. Вони чекали, що у випадку перемоги Трампа Америка опиниться, по суті, в ситуації безвладдя, зовнішнього безвладдя щодо зовнішньої політики. І обом це виглядає підходить. А про що вони домовляться? Знаєте, це навіть не має значення, що вони домовляться, тому що те, що пропонує Україні Трамп, воно не краще від більшості речей, на які все одно рано чи пізно погодиться Путін, ніж те, що пропонує Сі Цзіньпін. Країна буде розчленована по місцю, по лінії фронту, де зупиниться бойові дії. Тобто там, де буде зупинений фронт, там буде розчленована Україна. І друга частина буде окупована Росією на постійно, аж доки Росія не розвалиться. Це можуть бути десятки років, можуть бути роки, а можуть бути 100 років. Це, на жаль, обрали людину, яка віддала ці території Росії, свідомо віддавала, на жаль. Але Трамп і Сі Цзіньпін, два, які мають відповідні плани, пригадуєте оцей човникову дипломатію Орбана, який їздив до Зеленського, потім з цим до Путіна, потім до Сі Цзіньпіна, а потім до Трампа. Не до Байдена, а до Трампа. От він і возив оцей план. Тому я не сумніваюся, що Трамп чітко встановлює, що Росія має забрати в постійне користування, хоча це ніким не буде визнано як російська територія, все те, що Росія на той момент окупує. Україна не має віддавати умисно чи робити якусь демілітаризовану там, де Росія не захопила. Тобто Запоріжжя і Херсон, ні, Росія їх не отримає за планом Трампа. І за планом Сі Цзіньпіна, до речі, так само. Тому реально, якщо ми думаємо про план Трампа, треба дивитися на план Сі Цзіньпіна. Я його в себе описував на своєму Ютубі ще в лютому місяці, там 12 пунктів, вони дуже чіткі, вони дуже антиукраїнські, дуже проросійські. Але план Трампа нічим не буде кращий. Просто Путін, якщо будуть за китайським планом, то він буде йти за цим самим планом, який ми при Трампі вийшли. Різниця тільки в одному. У випадку, якщо бере участь в переговорі Трамп, ми все одно втрачаємо територію, ми все одно втрачаємо все. Але ми дістаємо гарантії від Америки, що Росія принаймні найближчі 4 роки не вторгнеться в Україну. Якщо це буде йти з посередництвом Сі Цзіньпіна чи Моді, В такому випадку ми цих гарантій не маємо, і рано чи пізно буде нове велике вторгнення. Воно буде чимось спровоковано Росією, вони, ну, гляйвіцький інцидент. Вони самі на себе нападуть, самі себе постріляють, самі ж звинуватять Україну і самі ж в Україну вторгнуться. Це стандартний фашистський варіант, нацистський варіант, і вони його зроблять. І так, це не вперше робиться в історії, і Росія сама це не вперше робить.
Це вже не вперше таке було.
Тут єдине для нас дійсно...
Ну, як в Абхазії відбулось, те саме.
Так, саме так, саме так. І тому для нас, я вже завершую, основне в цій ситуації – краще з Трампом, ніж без Трампа. Ми втратили можливості, знаєте, вести переговори про НАТО, щоб нам не викинули НАТО з цих умов. Все це для цього треба Порошенка. Зеленський не уповноважить Порошенка на ті переговори. Він просто не зробить цього ніколи. Тут нема навіть що говорити. А за таких обставин, в іншому випадку, ми матимемо той самий пан Сі Цзіньпіна, єдине, що з гарантією від Трампа. Тому з Трампом нам краще, ніж без нього. От, власне, і все.